Особливе значення у грі в футбол має правильне виконання ударів по м'ячу ногою. Ударом ногою роблять передачі, паси, забивають голи. Удар зовнішньою частиною підйому по нерухомому м'ячу. Під час матчу рідко з'являється можливість нанести простий удар. Іноді доводиться зробити щось особливе, аби забити гол. Крім простих ударів, застосовують ряд складних. До них належить і удар зовнішньою частиною підйому. Розбігайся під невеличким кутом, щоб було зручно вдарити по м'ячу. Перед ударом розверни носок ноги, що б'є всередину. Бий під середину м'яча. Після удару продовжуй рух. Виконуй самостійно, стань перед м'ячем. Замахнися ногою так, щоб влучити зовнішньою частиною підйому під середину м'яча. Але не бий, а тільки чітко під ногу до м'яча. Бий по нерухомому м'ячу з місця об стіну з відстані семи метрів. Зроби двадцять-двадцять п'ять спроб. Посилаючи м'яч, намагайся точно влучити у намічену тобою частину стіни. Сила удару помірна. Удар внутрішньою частиною підйому по м'ячу, що котиться. Удар внутрішньою частиною підйому використовують для передачі м'яча на короткі, середні та довгі дистанції, а також для виконання ударів по воротах, для штрафних та кутових ударів. Поради. Наближайся до м'яча під кутом сорок п'ять градусів до напрямку удару. Бий по м'ячу, намагаючись влучити внутрішнім боком підйому. Розбіг здійснюй з прискоренням по дузі. Виконуй разом з друзями. Станьте колом на відстані кількох метрів один від одного. Передавайте м'яч почергово одне одному через середину кола. Кожен гравець повинен зробити не більше одного торкання м'яча. Перед тим, як зробити передачу, визнач, кому вона адресується. Удар середньою частиною підйому по м'ячу, що котиться, застосовують для передачі м'яча на середні та довгі дистанції, обстрілі воріт та для виконання штрафних ударів. Поради. Перед ударом постав опорну ногу на носок, щоб ногою, якою битимеш по м'ячу, не зачепити землю. Бий точно у центр м'яча. Розбіг виконуй по прямій, що збігається з напрямком бажаного польоту м'яча. Після засвоєння удару середньою частиною підйому по нерухомому м'ячу переходь до виконання більш складних вправ. Удар зовнішньою стороною ступні по нерухомому м'ячу. Зовнішня сторона ступні – це та її частина, яка знаходиться між мізинцем і кісточкою.
Перевага удару зовнішньою стороною ступні в тому, що під час руху м'яч знаходиться збоку і тому гравець дістає можливість вільно пересуватися та завдавати удар, не зупиняючись. Удар по м'ячу зовнішньою стороною стопи із найскладніших, тому щоб ним досконало володіти, слід ще тренуватися. Зроби замах, розверни носок у бік опорної ноги, бий по внутрішній частині м'яча зовнішньою стороною стопи. Удар зовнішньою стороною стопи по м'ячу, що котиться. Станьте один від одного на відстані п'ять-сім метрів. Робіть удари посередині м'яча. Гра між двох вогнищ. У грі беруть участь три гравця. Станьте один від одного на відстані десять метрів. Середній гравець не може зміщуватись у бік більше, ніж на крок. У грі беруть участь три гравця. При перехваті м'яча гравець, який зробив передачу, займає місце всередині. Після засвоєння удару з місця спробуй виконати його в русі. Удар внутрішньою стороною ступні. Внутрішня сторона ступні – це та її частина, яка знаходиться між великим пальцем та кісточкою. Удар по м'ячу може здійснюватися внутрішньою стороною ступні у порівнянні з іншими частинами ступні. В неї найбільш поверхня удару, тому її використовують для завдання точних ударів. Відпрацювання точності удару. Тренуйся з партнером. Постав дві позначки на відстані шістдесят сантиметрів одна від одної. Один гравець стає на відстані один метр від позначки, а другий на один позаду нього. Передавайте м'яч один одному між позначками. За кожну влучну передачу гравець отримує очко. Зробивши п'ять пасів, відійдіть ще на один метр від позначки та почніть спочатку. Удар по м'ячу може здійснюватися внутрішньою стороною ступні, порівнянні з іншими частинами ступні. В неї найбільша поверхня удару, тому її використовують для завдання точних ударів. Відпрацювання точності удару. Тренуйся з партнером. Постав дві позначки на відстані шістдесят сантиметрів одна від одної. Один гравець стає на відстані один метр від позначки, а другий на один метр позаду нього. Передавайте м'яч один одному між позначками. За кожну влучну передачу гравець отримує очко. Зробивши п'ять пасів, відійдіть ще на один метр від позначки та почніть спочатку. Продовжуйте гру, поки відстань між вами не досягне шість метрів. Перемагає той, хто отримує більшу кількість очків.
Удари по м'ячу в русі. На майданчику п'ятнадцять метрів на п'ять метрів встановлюють ворота і стійок завширшки не більше двох метрів. Дві групи гравців стоять позаду цих воріт. Перші гравці кожної команди стартують з м'ячем. Опинившися біля протилежних воріт, вони відразу проводять м'яч у ворота і продовжують бігти в кінець протилежної групи гравців, де зупиняється гравець, який отримав передачу. Біжить з м'ячем до інших воріт і так далі. Удар по м'ячу, що летить. Тренування в ударі по м'ячу, що летить, проводиться в парах. Займіть вихідну позицію на відстані трьох метрів одне від одного. Кинь м'яч собі на ногу та легко вдар по ньому в польоті. Партнер або повторює цю дію, або відбиває м'яч з ходу. Існує ще два способи виконання удару п'ятою по м'ячу – це схресно по відношенню до опорної ноги та опорною ногою. Удар по м'ячу головою використовується під час гри як у захисних діях відбивання м'яча, так і у атакуючих діях передачі м'яча, удар по воротах. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.